Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! У цьому відео про смак спаржі загалом кілька слів і про те, як відрізняється смак сортів та гібридів. Спаржа не належить до тих продуктів, які майже всіма людьми сприймаються з першого разу. Напевно, смакові рецептори українців ще не дуже звичні до цього продукту. Адже якщо, наприклад, там полуниця, апельсин чи манго всіма відразу сприймаються, і хто перший раз куштує, він розуміє, що це те, що йому подобається, і він далі буде це вживати. То зі спаржею не так. Спаржа – це такий продукт, як рукола, авокадо. Не всі її сприймають з першого разу. Я, наприклад, авокадо вперше спробувала наприкінці 90-х, коли воно ще в нас так не продавалося. І воно мені абсолютно не сподобалося. Руколу я виписала, посіяла, виростила на початку 2000-х. Вона мені теж з першого разу не сподобалася. І спаржу, так як я люблю вирощувати різні цікаві рослини, я теж посіяла ще задовго до того, як вона набула популярності. І з першого разу я її особливо теж не оцінила. Але потім я спробувала в кафе у складі страви, спробувала десь в гостях, і от мені захотілося знову спробувати приготувати. І я приготувала, і полюбила, і зараз я свою спаржу їм навіть сирою. Загалом в Україні любителів спаржі стає все більше, і все більше людей хочуть вирощувати її на власних ділянках. Зрозуміло, що вони, так як і я, цікавляться інформацією про спаржу і постають перед вибором. А що ж посіяти чи посадити? Адже на сьогодні є сорти спаржі, а є гібриди. І ведеться в інтернеті, зокрема, така обширна реклама щодо продажу цих гібридів. Вони рекламуються як такі, що дають більший врожай, але багатьох цікавить ще смак, чи вони такі самі на смак, як і сорти спаржі. Для того, щоб мати достовірну інформацію, я кілька разів купувала спеціальну спаржу, різні гібриди, цікавилася у продавців, які це гібриди, і купувала американські і голландські.
Спробувавши, я дійшла однозначного висновку, що сорти спаржі смачніші за гібриди. В мене росте три сорти спаржі. Я колись купувала насіння в пакетиках. На одному була намальована зелена спаржа, на другому біла, хоча, звичайно, щоб була біла, це треба підгортати. І на одному була фіолетова. І от коли молоденькі пагони, то вони мають різний відтінок і так і відрізняються, тобто в мене росте три сорти. Зустрівши інформацію про врожайні продуктивні гібриди, я спочатку загорілася ідеєю посадити їх, але коли спробувала на смак і порівняла із сортами, то від такої ідеї я відмовилася. І надалі я трішечки розширила ще плантацію саме сортів спаржі. Отже, яка різниця в смаках? Значить, в свіжому вигляді спаржа дуже нагадує зелений горошок. Тільки сорти, вони нагадують такий десертний, солодкий, дуже соковитий молодий горошок. Оце коли буває, що купуєш гібридне насіння, високоякісне, і він такий, ну просто супер смачний. А гібриди спаржі, вони нагадують звичайний такий молодий горошок. У приготованому вигляді сорти спаржі мають тони у своєму смаку вареного молодого гороху і верхівок суцвіть брокколі. От такі тони вони простежуються, хоча, звичайно, є і свої такі тони смаку, властиві лише спаржі. А гібриди спаржі, вони нагадують теж варений зелений горошок, але не такий, не десертний, і нагадують ще ніжки суцвіть брокколі. Тобто сорти більш по смаку, вони нагадують самі суцвіття брокколі, верхівки суцвіть, а гібриди нагадують на смак ніжки від суцвіть брокколі. Мені напрошується ще така асоціація, що сорти спаржі – це як домашня курка, а гібриди спаржі – це як бройлер із магазину. Тому що сорти спаржі, вони мають більш такий насичений аромат, смак такий більш багатий, але водночас такий більш ніжний. Гібриди ж на смак більш такі грубші. Спочатку я думала, що, можливо, це моя якась така суб'єктивна оцінка, що сорти смачніші за гібриди, але поговорила на цю тему зі своїми кількома знайомими, які і вирощують спаржу, і почали вирощувати після того, як спробували куповану. І вони сказали, що сорти спаржі, які вони вирощують. Вони хотіли купити гібридне насіння, але не було в продажу. Посіяли звичайну спаржу і сказали, що вона смачніша. Ну, хоча, зрозуміло, тут ще може бути такий нюанс, що ті, хто вирощує спаржу на продаж, можливо, вони дають більше азотних добрив, а азотні добрива вони теж негативно впливають на смак. Далі я почала шукати інформацію якраз про порівняння смаків спаржі і зустріла наступну, що гурмани надають перевагу сортам спаржі, а не гібридам. А потім в оголошенні одному я побачила таку інформацію, ну, значить, продаж пагонів спаржі і далі сорти, а не гібриди, і знак оклику. І з цього я роблю висновок, що все-таки це не моя суб'єктивна оцінка, що сорти смачніші за гібриди, а так вважає багато людей. Ну, а стосовно продуктивності, то, можливо, так, гібриди продуктивніші, тому що пагони, які продаються спаржі, вони такі грубезні, і серед сортів такої товщини пагонів, ну, принаймні, поки що я не спостерігала. Тому я думаю, що все-таки, коли виводили ці гібриди, то там основна така ознака мала бути, що вони дуже врожайні. Зустрічала і таку інформацію, що там на скільки-то відсотків гібриди дають більше врожаю. А вибір серед того, що стоїть на першому місці, врожайність чи смак, робити особисто вам. Отож, вирощуйте спаржу, насолоджуйтесь її смаком. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!